Доброго дня. І сьогодні 21 листопада, занесли бджіл в приміщення. Зимувати вони будуть ось таким чином в приміщенні. Значить, переваги зимівлі в приміщенні. Значить, по-перше, корма з'їдають в три рази менше. Тобто на волі вона з'їдає 15 кг корму за зиму, то в приміщенні з'їдають 5 кг. Це не тільки економія кормів, але й економія ресурсу бджоли. Тому що бджолі, щоб з'їсти, переробити на тепло 15 кг корму, потрібно якийсь ресурс свій трошечки зрозходувати. Що в зимовнику цього не происходит. <clears throat> Получається, що в зимовнику стресових ситуацій в неї практично немає. У них немає ні дня, ні ночі, у них все постійно одна і та же температура, постійно одна і та же пора дня, тобто така сумірки. Температура в зимовнику приблизно від 0 до 2 тепла, не більше. Утеплень немає ніяких. Зимують вони ось так. І тому переваги дуже великі. Ще яка перевага? Наш вулик не мочиться і сам вулик ресурс увеличується, тому що зимою вулик на вулиці не знаходиться ні під снігом, ні під дощем. Він постійно сухенький. Тому я вважаю, що зимовка в зимовнику в приміщенні це ліпше, ніж зимувати на волі. По-перше, корма, по-друге, сам вулик не портиться. І по-третє, тут з увереністю можна сказати, скільки заніс, стільки і виніс. Тобто падеж в зимовнику нульовий. Ну от, якось так.